Це був найгірший данк-контест N B A, який я бачив у своєму житті.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Бабкінг, ти король.
Склад учасників із самого початку не був багатообіцяючим. Ми справді не очікували багато від цього контесту. Не було очевидного хедлайнера. Звісно, усім хотілося б побачити на контесті список щонайменше з десяти гравців. Але це, по-перше, мрії, а по-друге, тема для іншого відео. Із цікавих моментів, який я помітив, це живі коментарі Вінса Картера прямо з майданчика. Незвичний інтерактив, який нібито мав максимально налаштувати гравців на контест, але вийшло зовсім інакше. Ви здивуєтесь, коли побачите найкращий данк цього контесту. Але давайте з самого початку. Перший данк Картера Брайана. Windmill на триста шістдесят. Сам вибір данка для першого раунду з таким складом непоганий, але виконання залишає бажати кращого. Зменшена амплітуда та не надто красивий та затяжний стрибок. Але найголовніше, що зіпсувало все враження – завершення через передню дужку. Зрозуміло, що до канонічного виконання далеко, але дуже прикро, що так вийшло забити прямо перед Вінсом Картером. Оцінки він отримав доволі високі.
forty-five. I think it'll be higher than that.
Перший данк Джейса Річардсона, сина того самого Джей Річа.
Vince giving him some pointers. The first dunk for the fellow rookie. And he got it.
Памп з навісу. Це відверто дуже слабо. Якщо вже обрав памп, то постарайся викрутити його на максимум, щоб усі сказали: так, він забив простий данк, але зробив це ідеально. У цьому ж пампі немає абсолютно нічого, буквально розминочний данк. Уже з перших хвилин стає сумно за всім цим спостерігати. Але, можливо, ближче до фіналу все піде вгору. Він отримує приблизно такі ж самі бали, як і Картер. Можливо, ці два данки і співставні з огляду на невдале завершення попереднього кидка. Перший данк Кешада Джонсона.
He's swagger. He's got that swagger. Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Oh, he's feeling it.
Yeah. Yes, he is.
Keyshawn Johnson taking flight.
Ну, це вже хоч щось більш-менш цікаве.
Okay.
I like Oh, he, he's confident.
Got that energy.
He feels he's winning this thing.
Усі прекрасно розуміють, що очікування від контесту N B A найвищі по всій планеті. Данк контест N B A завжди був законодавцем та еталоном данків і данк-контестів. Потім був переломний момент, коли професійні dunker почали виступати частіше і показувати світові свої вміння, але акцент все одно залишався на головному контесті. Згодом про dunker почали буквально заробляти собі на життя данками, приділяти цьому набагато більше часу, і рівень данків злетів у космос. Але навіть так данк контест N B A завжди залишався і залишатиметься контестом N B A, за яким спостерігають мільйони. Тому просто не можна дозволяти, щоб ці мільйони були розчаровані.
That seems fair.
Наступний вихід Джейсона Гейса.
The biggest guy.
No.
Ось тут я взагалі не зрозумів, що відбувається. Я щиро не розумію, чому деякі гравці взагалі беруть участь у контесті. За всім, що відбувається, за розбігом, за стрибком і самим данком, не видно, що щось пішло не так. І він у польоті передумав. Це виглядає як запланований данк. Єдине, що можу припустити, можливо, він хотів відштовхнутися трохи далі, але це лише здогадки. Після такого престиж контесту сильно падає. Перший раунд щойно закінчився, а вже все дуже погано. Оцінки Двайта і Вілкінса, звісно, спірні. Абсолютно незрозуміло, за що такі бали. Якщо чесно, вже просто хочеться дочекатися чогось цікавого. Другий раунд. Його відкриває учасник із найменшою кількістю балів після першого раунду.
Dunk was embarrassing. Come on. That was just a regular dunk.
Through the legs,
And here we go for Jackson.
Ось про це я й говорив, коли ми обговорювали данк Річардсона. Гейс явно не має великого арсеналу данків, тому діє хитро. Додає якийсь незначний, але помітний елемент, ще перебуваючи на підлозі, а потім намагається забити данк, який може.
Too far. Got it. Okay. He got it.
І таки забиває. Наче простий данк під ногою, але з родзинкою, яка фактично ніяк не ускладнює завдання забити із без однієї ноги, особливо при зрості два тринадцять. Треба також відзначити його хорошу гнучкість при таких габаритах.
That different because
As a, as a big man, you can't look regular or normal.
okay.
Другий данк від Джейса Річардсона.
Your height.
Right.
He slows down a, a little bit, so the passer needs to slow down.
Планувався просто триста шістдесят двома руками з навісу від ребра щита. Блін, ну це жорстко. Я просто не знаю, кому прописувати провину. Якщо максимум, що ти можеш, це напівпамп, то навіщо заявлятися? Якщо це було не його рішення, а ліги, піар-відділ якої вирішив зіграти на прізвищі, це явно погане рішення. Коротше, хочеться знайти винного і усе виправити. Поки ми намагалися все виправити, хлопці виправляли навіс, але в передостанній спробі сильно перестаралися. Уже навіть шкода його, наче хлопця змусили. Добре, що все обійшлося і він не сильно вдарився, та одразу продовжив контест. Але після цього єдине, що він зміг забити, це триста шістдесят. Другий данк Картера Брайана.
That's a high pass. Watch the high bounce.
That's it. That's good.
Фух, я не хочу, щоб це відео перетворювалося на суцільний хейт, але це справді дивно. Це ж не тільки я таке відчуваю. Справжній сюр. Дуже багато запитань і так мало відповідей. Майже максимальні бали за простий windmill говорять багато про що.
There we go.
Кеша Джонсон, надія на тебе.
Let's see what Keshad Johnson can do here on his second attempt.
Through the legs.
Захід на реверс під ногою. У сьогоднішній вечір це, звісно, буде шедевр. Видно, що практики або не було зовсім, або її було катастрофічно мало. Буквально не виходить обробити м'яч навіть на самому старті. У підсумку ми побачили це і радісний танець наприкінці. Я справді не знаю, як на це реагувати. Відчуття, ніби якимось школярам дали ключі від спортзалу, і у них там є півгодини. За підсумками перших двох раундів у фінал проходять Кешад Джонсон і Картер Брайан. Кешад відкривав фінал.
Have a pretty darn good dunker now in the finals.
Is he gonna go back to the one that he missed earlier?
Yep.
Looks like he is.
І він одразу виправився після промаху у попередньому раунді. Добре, що фінал почався хоча б із забитого данка. Я реально думав, що буде три промахи поспіль, і на цьому все. Фінал можна завершувати. Якщо брати за основу сьогоднішній рівень контесту, то це хороший фінальний данк, за який він отримує майже максимальні бали.
Nine.
Hey, Brent.
Talk about putting the pressure in L A.
Відповідь Брайана.
He better do something special.
Дивно бачити таку бурхливу реакцію на данк під ногою в контесті N B A у дві тисячі двадцять шостому році. Забив він непогано, але реакція така, ніби ми щойно стали свідками чогось нереального. Максимальний бал за це.
The, the crew over here at fifty.
fifty, fifty, fifty.
Що скаже Кешад? Він якісно готується до стрибка зі штрафної лінії, ретельно примірюється, розраховує простір і бере розгін з іншого кінця майданчика.
Windmill.
Something special's coming. They call him Showtime.
І забиває. Скажу так, я зараз просто сиджу червоний від злості, тому більше нічого негативного говорити не буду. Достатньо просто це бачити і все розуміти. Я не думав, що колись у мене з'явиться така думка, але я щиро хочу, щоб на цьому контесті кожен данк був через людей, щоб були упори і данки по лікоть. І цим я не хочу сказати, що це ціна данк-контесту без перестрибувань, бо це зовсім не так.
Yep, across the board.
I'm okay with that.
It's a forty-eight.
I'm okay with that.
Останній данк Картера, який може стати переможним.
Both of us. Yes. To the windmill.
На фінал він обрав реверс від щита. Перша спроба повз.
Bring your heart rate down. Bring your heart rate down.
Yes, sir.
There we go. There we go, Vince.
Get up for him.
Після цього він просто зобов'язаний вколотити його.
He got it.
Повз. Залишається останній шанс.
More regardless. We get one more regardless.
Фух, хлопці, вибачте, але реально без коментарів. Емоції просто переповнюють. Таким чином, чемпіоном данк-контесту N B A дві тисячі двадцять шостого року стає Кешад Джонсон. Я б дуже хотів почути вашу думку в коментарях щодо цього контесту, хоча приблизно розумію, якою вона може бути. Я щиро сподіваюся, що це просто був один із найгірших контестів, який залишиться в минулому і більше не повториться.
Let's hear it for Keyshawn Johnson.